Але ж бачите, що все-таки у Заходу є певне поле для маневру, те, про що говорить Рубіо. Ну, якщо залітають, але поводять себе не агресивно, давайте не будемо провокувати війну. Є заяви з боку Російської Федерації, там, а конкретно Медведєва, які опосередковано підтвердив Путін про те, що збиття західними засобами протиповітряної оборони там ракети або безпілотника, який належить Росії, буде означати оголошення війни. Очевидно, що ну, якби європейці і взагалі НАТО, вони там побоюються цієї історії, і ми теж розуміємо, чому. Тобто багато хто говорить, там вони боягузи і все інше, ми просто розуміємо, що цінність життя в західному світі набагато вища, ніж цінність життя в тій же Російській Федерації. Вони будуть максимально відтягувати ось цей момент. І от мені цікаво, я теж думаю, що можливо станеться такий прецедент, от питання коли? Тому що вже залетіли і в Польщу, і в Данію, і в Естонію, і очевидно, що поки не дати по зубах і не збити якийсь літак, там безпілотник чи ракету, яка ще там, не дай Боже, залетить і так далі, то тільки після цього, скоріш за все, Путін подумає про те, що не треба далі заходити.
Так.
Так у мене питання, як ви вважаєте, поки не буде цього прецедента, наскільки далеко може просунутися Путін в цьому контексті? Наскільки далеко можуть ось ці літальні об'єкти, давайте скажемо так, Росії залітати? Ну куди там, я не знаю, до Португалії вони долетять, до Іспанії чи...
Абсолютно без, без проблем зроблять це, причому не потрібно їх запускати з самої Росії. Ми бачимо, що в Данії відбувається за останні кілька діб. Черговий же ж був ось нещодавно випадок, коли вже в кількох різних містах і аеропортах підіймалися невідомі безпілотники, чи то вони просто там граються, чи вони мають якусь mm-hmm. там можливість завдати невеликого удару, але тим не менше це дестабілізація ситуації зсередини. І вочевидь, що вони, ті пілоти, які там знаходилися, вони ж на території цієї країни. Чи Данія близько до Росії? Ну, відносно, мабуть, та, мабуть, не дуже. І е, чи може це відбутися на території там Німеччини чи Франції? Цілком. Один із безпілотників, запущених з Росії в Польщі, знайшли поруч з кордоном з Німеччиною біля Щецина їхнього. І це говорить тільки про те, що ні для безпілотників, ні для ракет кордонів не існує. І якщо так ширшу рамку взяти, то час дольоту ракети з там Росії до Києва чи до Берліна в хвилинах вираховується. І якщо була би така воля, вони точно це зробили б. Тому я думаю, що, безперечно, ми будемо бачити і подальші кроки, які будуть тестувати Європу на єдність, НАТО на єдність і готовність завдавати удару у відповідь чи не завдавати. Але в мене, мені здається, є рішення, яке могли б використати ті ж європейці на випередження і не чекати, поки станеться щось жахливе. Естонія, після того, як ці два винищувачі з'явились над її небом, сказала, що готова розміщувати ядерну зброю на території своєї країни задля того, аби захищатися від російського нападу. І от Путін, який завжди говорив, що там для нього розширення на схід кордонів НАТО і ядерної зброї є неприпустимим. Вже раз проковтнув це, коли дві скандинавські країни за рік приєдналися, а тепер може отримати і ядерну парасольку під фактично своїм кордоном. Інше питання – це, безперечно, посилення українських збройних сил і, до прикладу, надання нам тієї зброї і дозволів на її використання, яка могла би поутишити трошечки цей настрій Путіна. Ну і третє, можна говорити про розгортання додаткових сил натівських вздовж усієї лінії кордону із Росією, а багато країн балтійських, зокрема, мають цю дотичність, які демонстрували б, що це так, це свідома ескалація з боку Північно-Атлантичного альянсу, для того, аби Росія зрозуміла, що так краще не робити.
Давайте я за вами зараз поділюся своїм баченням одного з варіантів російської стратегії щодо Європи, і ми якби ну подискутуємо на цю тему. Значить, зустріча... там шість телефонних дзвінків та по ну розмов Трампа з Путіним ні до чого не призводять. Потім вони зустрічаються в Анкоріджі, Путін розуміє, що він переміг, і після цього починається наступна історія. Це масовані обстріли України. Ви пам'ятаєте, було кілька ночей, коли Росія просто завалювала нас безпілотниками і ракетами. Трамп ніяк на це не реагує. Все, ці червоні лінії Путін перевірив. Потім наступні червоні лінії – це заліт безпілотників, літаків в повітряний простір Європи. Я думаю, що далі, знаєте, яка буде історія? Можливо, час буде грати на користь Путіна, і коли буде наступний електоральний цикл в Європі, то почнуть перемагати на виборах ті, хто скаже, що давайте все-таки не сваритися з Росією, давайте з нею дружити, давайте її не провокувати, і тоді на нашу територію не залітатимуть ні ракети, ні безпілотники, ні літаки. Як ви вважаєте, така стратегія Путіна має місце бути?
Справа в тому, що вона вже відбувається, мені так здається. До прикладу, останні вибори президентські в Румунії, ну просто на волосині mm-hmm. пройшли на користь кандидата, який точно не дивиться в сторону Москви, але була цілковита е, можливість того, що переможе кандидат, який там готовий був їхати в Москву на наступний день і під Кремлем тиснути руку Путіну. І це було би точно додатковим послабленням європейського континенту в плані цього протистояння Російській Федерації. Молдова в цю неділю відбуваються вибори парламентські, закидає грішми різних дурачків місцевих проросійських, влаштовує провокації, говорить про те, що там в разі перемоги проєвропейських сил будуть бази НАТО в Одесі і подібну нісенітницю розповсюджує з-поміж мешканців. Невідомо, чим закінчиться, хочеться подивитися, які будуть результати. Та та ж ситуація в Угорщині, Словаччині. Фіцо ж відносно нещодавно прийшов до влади. От з Орбаном насправді є трошечки позитивна тенденція для нас, тому що Відстає від партії Мадяра, він там і може відбутися зміна влади, що стане для нас вікном можливостей по запуску ось цієї інтеграції в законодавчому плані, відкритті тих же кластерів переговорних. Ось, але такі ж тенденції є навіть не тільки в Східній Європі, але й в Центральній, дуже часто Західній Європі. У Франції Марі Ле Пен донедавна претендувала дуже серйозно на посаду президентки. Можемо собі уявити, до яких це наслідків призвело би в французькому суспільстві, в державі, яка нині є одним із найбільших таких союзників і друзів України, і особисто там Макрон, який багато доклався для того, аби тема, наприклад, військових сил в Україні взагалі почала з'являтися у медійному просторі. Про неї почали говорити на найвищих політичних майданчиках. Так ось, я думаю, що це стратегія, яку вони випробовують і очікують, вочевидь, на різні політичні цикли, а вони в європейських країнах по-різному складаються. І може таке бути цілком, що в окремих державах приходитимуть люди, які, можливо, на перший погляд не настільки проросійські, вони просто популісти, вони просто такі радикальні дають рішення прості для дуже складних проблем. От, і які, втім, дуже часто вже в перший там рік перебування при посаді втрачають будь-яке уявлення про те, як керувати державою. І що, що є ще, до речі, таким запобіжником трохи від того, що це довго триватиме. Те, що популісти ніколи не тримаються довго при владі, і після них зазвичай повертаються центристські сили. Ось, тому це такий один, мабуть, абсолютно такий політологічний якийсь аспект, який спостерігається тривалий час. А по-друге, якщо ми говоримо про самі європейські інституції, у нас ось вибори відбулися нещодавно, та, там до Європарламенту, Єврокомісії голову переобирали. Було багато побоювань, що різні там радикальні популістські сили отримують більшість, причому колосальну, там і силами Орбана, які там є, і багатьох інших там вілдерсів нідерландських подібних. Але, як показала практика, європейці все ж таки центристи і не дозволили прийти до влади тим, хто могли би зруйнувати систему. Але чи означає це, що Європі потрібно відходити від принципу е, цього права вето будь-якого члена? Безперечно. І в ці тижні от е, Урсула фон дер Ляєн активно говорить про те, що маємо перейти до рішень кваліфікованою більшістю, а не єдністю усіх голосів. Мені здається, це на порозі цього стоїть Є С, на, на порозі цього мали би стояти зараз Організація Об'єднаних Націй. На жаль, нема ніяких підстав вважати, що можна її реанімувати без відсутності політичної волі. Але кпини кидати туди всі раді від Трампа до там фінського президента Стуба.
Індія і Китай, ну, навряд чи перестануть в Росії взагалі купувати нафту. І як ви вважаєте, взагалі оцей санкційний трек, він який відсоток в перемозі над Росією взагалі грає? Чи не грає ніякого вже, якщо ніхто не відмовиться?
Ну, я не економіст, тому мені складно в цифрах сказати, наскільки там ослабла спроможність Росії в фінансовому плані, але те, що вони однозначно недоотримують через санкційний тиск величезні ресурси, і за рахунок яких вони сподівалися продовжувати вести війну, однозначно. Країна-бензоколонка, якою є Росія, яка звикла до того, що вона може лише продавати, викачувати і продавати нафту і якісь продукти з неї, дуже сировинно орієнтована. І втрата ринків збуту, навіть невеличкий її відсоток, він колосально впливає на загальну економічну ситуацію в державі. Якщо ми говоримо про розвинені там західні економіки, де переважає промисловість, де переважає сервісний якийсь формат взаємодії, звичайно, що вони набагато стійкіші. Тому мені здається, що найкращими санкціями проти Росії є ті, які завдають Збройні сили України. І сьогодні цифра в десять відсотків там скорочення видобутку е, нафти і, точніше, там бензину і дизеля для внутрішнього споживання. Ось це той вид санкцій, який є найбільш ефективним. Мені здається, що Україна за цей час змогла продемонструвати, як можна наносити далекобійні санкції по Російській Федерації. Головне, щоб для цього був ресурс. А поки його немає, ну, ми бачимо, які є кмітливі підходи для того, щоб там і павутину запускати, і дронами по ен пе зе влучати, вражати їх.
Це правда, я хотів про цю історію трошки пізніше поговорити, але якщо ми вже так органічно до неї підійшли, взагалі атаки українських дронів по російських нафтопереробних заводах, безперечно, це дуже успішний крок там наших сил оборони, але як ви вважаєте, ось цей поки що, як мені здається, укус комара, він може перерости прям в дуже сильний такий укус, я не знаю, там змії, тигра чи якоїсь більш серйозної тварини, яка може нанести, ну, прям суттєву шкоду взагалі російській економіці, тому що м- от на, навіть Трамп той же, да, він от нещодавно, коли він змінив риторику, він сказав, е, економіка Росії в плачевному стані. Ну, за великим рахунком, ми це чуємо з дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року, що вона в плачевному стані і от-от вона розвалиться, але такого нічого не відбувається.
Угу.
А вже у нас, на хвилиночку, майже кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Так от, я, підсумовуючи це питання, все-таки це якісь часові рамки. От яким чином можна е, досягнути такого результату, що Росія Перестане е, отримувати ту кількість грошей від переробки там нафти і від самої нафти для того, щоб Путін хоча б, хоча б не припин, не припинив війну, а припинив вогонь?
Я думаю, що відповідь на це питання точно має командувач сил безпілотних систем, який дуже пов'язаний, скажімо, вся там команда величезна, яка працює з різних підрозділів і структур, над тим, що потрібно і в якій кількості для того, аби там зруйнувати цю можливість росіян. Але те, що вона завдає дуже серйозного удару для них, безперечно, і, як на мене, найяскравішим підтвердженням цього є те, як росіяни, які завжди говорять, що там санкції не помеха, взагалі навіть зручно для країни, економіка буде центруватись навколо, гуртуватись навколо внутрішніх якихось там можливостей, подібні речі. Але коли доходить мова до перемови, навіть технічних команд там в Туреччині чи розмов про якісь там перемир'я, перше, про що говорять, це зняття санкцій і енергетичне перемир'я, яке потрібно досягнути. І це ж не випадковість, чому вони так вирішили раптово припинити бомбардувати наші там підстанції, подібні речі. Тому що вони від цього дуже страждають. Я думаю, що найважливішими умовами для того, аби там цей зараз успіх, який я не вважаю, що є малим, та він все одно демонструє, настільки Україна може все-таки завдавати класних ударів. Але я вважаю, що тут два компоненти важливі. Це дійсно часу. І друге – це сили вражень. Тому що коли ми говоримо про там приліт безпілотника і приліт ракети далекобійної, я думаю, що там наслідки будуть, м'яко кажучи, різними. І от Україна, мені видається, зараз бореться за те, аби і власними засобами враження, які ми розвиваємо, завдавати цих ударів, і з іншого боку отримувати таку підтримку з боку наших партнерів. Тому як тільки ці елементи будуть реалізовані, я думаю, що і результативність зовсім зміниться, і риторика в тому числі Путіна також. Але ми ж живемо в динамічному середовищі, коли е, ворог також продовжує шукати шляхи для протидії, і ми бачимо, як уже кілька поколінь навіть технологічних змінилося за час цієї війни, в тих же там еф пі ві-дронах чи ще щось. Те, що я чую там від військових навіть знайомих, наскільки вони там почали по-інакшому їх робити, і з яких матеріалів, і дальністю, і е, боєзапасом. Тому я думаю, що тут технологічний прогрес також важливий. Е, знаєте, там зараз можна домовитися про один вид зброї, а там за кілька місяців він може бути не настільки актуальним, як потрібно.
Шановні глядачі, беззаперечним і головним гарантом нашої з вами безпеки та незалежності країни, звісно, є сили оборони. Тому сьогодні ми збираємо на автівки для сто п'ятдесятого розвідувально-ударного батальйону військової розвідки України. Я попрошу буквально хвилину вашої уваги, щоб ви подивилися ролик про цей збір, а після цього за реквізитами під цим відео задонатили ту суму, яку вважаєте за потрібним. Дякую.
Так, колеги, відкриваємо збір на машини для військової розвідки, але щось не виходить, треба ваша допомога.
Та стільки їх повідкривали, що куди нам? Спокійно. Головне відкрити, далі покотиться. А ти не боїшся наслідків відкриття збору? Давай розіграємо крутий приз за донат від п'ятисот гривень.
А на що збір?
Для сто п'ятдесятого ОРУБ потрібна вантажівка, евакуатор, рефрижератор, вантажівка самоскид, мікроавтобус і величний навантажувач.
У зборі головне підібрати ключі. Розіграйте додж. Зберіть на машинерію війни.
Присниться ж таке.
Не проспи важливу справу. Військовій розвідці потрібні автівки. Погнали збирати на машинерію війни.
От якщо говорити про геополітичну недієздатність Трампа, от трошки назад повернемося. Що стосується, що я маю на увазі геополітична недієздатність Трампа? От що стосується його рішень по Україні, ну вони фактично всі провальні. Тобто оці там шість розмов з Путіним, потім е, зустріч в Анкоріджі, на якій, е, як ми всі знаємо, все-таки виграв Путін, і Трамп абсолютно програв.
Угу.
От на вашу думку, можливо, це таке трошки умоглядне питання, але взагалі, от якщо є лідер найпотужнішої економіки в світі, найпотужнішої там армії в світі і так далі, найпотужнішої країни, але він геополітично недієздатний в контексті російсько-української війни. От та поведінка, яку зараз проявляє там та ж Європа, та ж Україна, вона правильна чи ні? Що взагалі, що взагалі з Трампом робити?
Е, таке багатошарове питання. Я розпочну з того, що там мав би робити, вочевидь, президент, якщо він бачить, що не клеїться і не вдаються його вчинки. Ну, я думаю, треба прислухатися до людей, які знаються на цьому питанні всередині твого ж державного апарату. Сполучені Штати мають неймовірну кількість ресурсів і даних, які можна використовувати для того, аби давати дуже чітку ситуацію по тому, що відбувається на фронті, хто є винним, хто є невинним, хто порушує правила, хто ні. Навіть там в українців можна не питати, хоча українці, безперечно, мають більше цих даних. І я про те, що є Пентагон, щонайменше, є неймовірна там американська розвідка, є е, розвіддані зі спутників, є в університетах студії російські, які вивчають там психологію і культурні особливості цього народу, скажімо так. І усім цим можна користуватися, і все це може бути дуже помічним для того, аби формувати об'єктивну картинку світу. Коли Трамп там восьмий тиждень поспіль каже, що цього тижня загинуло сім тисяч військових і цивільних, я думаю, що він не вдається в деталі і, можливо, навіть не читає ті звіти, хоча я думаю, що ця цифра постійно динамічна і змінюється в одну чи іншу сторону.
Ось, тому, перше, це вірити інституціям. А Трамп прийшов для того, аби зруйнувати ті інституції, і не тільки на міжнародному рівні, там, від ВООЗ, ООН, того ж НАТО і подібних речей, але й всередині країни. І ті рішення, які він зараз приймає навіть з приводу внутрішньої політики, дуже часто неконституційні і будуть за якийсь час просто відмінені там Верховним судом чи іншими судовими інстанціями. Тому це що стосується самого е, Трампа. Що стосується європейців, я думаю, що це така певна ведмежа послуга собі, коли вони підігрують настільки активно Трампу. І там далеко ходити не треба, можемо згадати про Рютте з його деді-дипломатією. Ну, він, звичайно, дуже багато зусиль докладає для того, аби ось така неповоротка, дуже розрізнена інституція продовжувала існувати, розуміючи, що якщо там НАТО в нинішньому стані перестане свою, своє життя, це означатиме, що буде хаос, це означає, що з'явиться вікно можливостей для тих же росіян, і вони зможуть наступати активніше. Тому зараз всі вдають, що ми команда, всі вдають, що ми єдина, значить, така субстанція, яка працює на перемогу, і це все відбувається завдяки кому? Звісно ж, завдяки американському президенту. Не через те, що це відбувається на практиці, а через те, що європейські політики більшою мірою вивчили цей психотип трампівський і те, що потрібно багато пихи, потрібно дуже багато вдячності, потрібно дуже багато визнання для того, аби він просто не робив нічого поганого, аби він не зруйнував те, що було. І е, це вивчив гарно Рютте. Е, пригадуємо останнє засідання НАТО, яке було шалена, там була для нього пошана, в Нідерландах відбувалося, королі приймали, стелили червоні доріжки, золота було багато, все, все як має бути. Е, останній приїзд його до Сполученого Королівства. Перша в історії аудієнція в короля, е, неймовірна кількість всіляких парадів і форм визнання для нього. І, і я думаю, що з одного боку це правильно, тому що це дозволяє принаймні не загострювати і без того дуже складну ситуацію. З іншого боку, це призведе до того, що рано чи пізно вона все ж таки або зруйнується, або доведеться приймати дуже радикальні рішення, в тому числі і з приводу американського президента, і змінювати цю риторику, аби вижити в цих складних умовах.
Угу. Ремарка з приводу першої відповіді на моє питання, першої частини відповіді на моє питання. Просто склалася така ситуація, що Трамп оточив себе тими людьми, головною якістю яких є лояльність. І ця якість найбільше цінується Трампом. Не компетентність, не професіоналізм, а саме лояльність. І коли ви говорите про той же Пентагон, там, про очільника Пентагона, про якісь науково-дослідні інститути, які там вивчають Росію, І так далі. Мені здається, що зараз в нинішній ситуації це не варіант, тому що якщо ти взяв на роботу лише тих, хто лояльний до тебе і керується саме цим, то навряд чи вони прийдуть до тебе в кабінет і розкажуть тобі якусь реальну ситуацію. От що ви думаєте з цього приводу?
Дійсно, є ця проблема, і ми бачили там різні призначення, в тому числі там людей, які жодного дня не пропрацювали в тих там підприємствах чи інституціях, за які вони зараз несуть відповідальність. Але я також вважаю, що саму державу і державний там апарат там на сто відсотків замінити дуже складно. І безперечно, що попри там зміну фасадну там ключових дійових осіб, лідерів цих установ, все ж таки залишаються працювати люди, які працювали за попередньої адміністрації і за, можливо, першої трампівської адміністрації в тому ж Пентагоні чи в якихось міністерствах. Тому все ж таки ось ця цілісність, вона, я сподіваюся, збереглася. І при такому бажанні це можна було реалізувати. Але те, що Трамп повністю демонтував основи того державного управління, які були до нього, і те, що він зробив дуже велику помилку від там призначення того ж Ілона Маска на цю посаду Догі, да, де він там поруйнував купу соціальних систем, які були створені, і державних інституцій, міжнародних в тому числі, і закінчуючи тими найвищими посадовцями-пристосуванцями, це, звичайно, матиме дуже довготерміновий вплив як на самі Сполучені Штати, так і на місце Сполучених Штатів на світовій арені. Просто от короткий приклад про те, що там вводяться мити Сполученими Штатами проти Японії, проти країни, яка була завжди оплотом американськості на Далекому Сході в плані цього партнерства, якоїсь взаємодії, обміну даними, подібними речима. Сполучені Штати, безперечно, багато коштів вклали для того, аби була така ситуація. І от ось такими кроками вони руйнують те, що будувалося, мабуть, десятки років для того, аби Сполучені Штати мали той вплив, який вони мали донедавна.
Як ви вважаєте, чи закриють союзники НАТО небо над, як мінімум, західною частиною України?
Думаю, ні. Думаю, в нинішніх умовах це, в принципі, було б дуже складно зробити, як мінімум через те, що є Угорщина, є Словаччина, яка є також частиною східного флангу, і там, де приймаються рішення абсолютною єдністю, так як і в Є С, до речі, і в Північно-Атлантичному альянсі, прийняти такі рішення буде вкрай складно. Тому те, на що я сподіваюся щиро, це те, що відбудеться прецедент із якоюсь російською провокацією, на яку одна з країн-членів НАТО навіть без координації відреагує в спосіб, який вважатиме належним. Наприклад, Швеція. Швеція сказала, що якби ті два винищувачі, які летіли дванадцять хвилин на територію Естонії, я не знаю, ну вони сиділи, мабуть, курили, дивилися, як літає ця зброя і нічого не робили. Швеція сказала, ми будемо збивати.
І ось я дуже сподіваюся на те, що коли такий прецедент відбудеться, а він відбудеться, тому що Росія продовжує посилювати ці е, провокації і дивиться на межі дозволеного. Так ось, коли це відбудеться, НАТО буде змушене вже у такий е, спосіб пост реакції формувати рішення, як ми діємо в таких ситуаціях. Тобто, щоб, по-перше, дати е, ну, виправдання, мабуть, тому, що зробив один із членів Альянсу. По-друге, для того, аби цей прецедент став правилом, на яке ми реагуємо і бачимо, що Росія на це ніяк не може повпливати. Тому я думаю, що це той варіант, який може бути. Інший варіант, до речі, не менш реалістичний, це те, що НАТО зробить все ж таки якусь спільну позицію після того, коли щось відбудеться серйозне і дуже жахливе через чергову провокацію Росії. І я це спостерігав з двадцять другого року по війні в нас, тому що тільки після того, як траплялися якісь жахливі трагедії, європейці відкривали очі, почали давати нові пакети допомоги, нову номенклатуру зброї, так як це було з танками, з там, літаками і подібними речами. Тільки коли був відвертий жах і відверта трагедія. Так ось виглядає так, що і в Європі подібний сценарій зберігається. Поки десь там падають по лісах ці безпілотники, Сікорський може казати, у нас сто відсотків ефективність, ми такі молодці, підняли десяток літаків, збили чотири безпілотники і нічого не було. Тому я думаю, що це може цілком статися.